Шукаєте стильну, зручну, практичну сумку, тоді вам саме сподобається ця сумка через плече. Виконана з якісного поліестеру, водонепроникний матеріал. Сумка має одне основне відділення на блискавці. На лицевій стороні відділення на блискавці повноцінне та на звороті є відділення на блискавці. На спинці сітка для вентиляції. Є широкий регульований ремінь, виконаний з текстилю, дві ручки для перенесення, бокова кишеня, отвір для навушників, якісний підклад, всередині є декілька кишень, габарити 30, 19 і 9 см. Сумка виглядає дуже акуратною та компактною. Підійде для будь-яких прогулянок, слухати музику та зберігати всі необхідні речі. Ціна 950 гривень.